І знову вітаю вас, друзі, на моєму каналі, де ми розкриваємо таємниці, глибинні такі ресурси людського походження, хто ми, де ми, звідки ми. І сьогодні говоримо про криві передбачення. Чому так багато зараз кривих передбачень? І в мене є такий термін, який я інколи застосовую, але з величезною любов'ю. І знаєте, який термін? Духовні придурки. От правда, ви зараз зрозумієте, чому я так називаю зараз певну категорію людей. Для того, щоб розібратися в духовних істинах, варто прозріти в своїй власній силі знання про себе. Іншого шляху, друзі, не дано, його не існує. І духовні придурки проявили себе як ніколи в наш час. Завдяки інтернету ми побачили дуже багато тих, хто називав себе ким завгодно, але не просто простою людиною, яка знає своє походження. Через невігластво, через недостаток знань про себе багато хто зараз проходили ці випробовування і проходять. І ви подивіться, як масово охоплює. Це така брехлива духовність, яка не має під собою ні бази, ні опори, ні часто не має. Абсолютно мало хто ще тут зараз має такі здібності, щоб без викривлень передавати людям якісь передбачення. А так як ми знаємо, що реальність наша змінилася і змінюється, і продовжує змінюватись, то передбачити, друзі, зараз дуже важко. А ще знаєте, що саме таке от що дійсно, дійсно ображає, <laughs> мені здається, всіх, це коли люди забувають, що вони пророкували. Буквально ось недавно забувають, що вони казали. І забувають ті люди, які їх слухали, що вони казали. Ви подивіться, що зараз відбувається. Це ніби, знаєте, така фрагментарна пам'ять, як вона десь стирається. І я вам розкажу, чому зараз так відбувається. Я вам розкажу на основі вищих законів існування, в якому періоді ми є і чому так от з нами відбувається. Так от дивіться, люди понавидумували собі різні посвячені імена, відрікаючись від тих навіть, якими батьки їх назвали. При тому всьому говорять про якусь силу родів. Так? А імена подвійні носять. Дивно? Дивно. Це дивно. Це просто дивно, а інколи навіть смішно, якими іменами вони себе називають.
Деякі понарікали себе званими, там, богами, жрицями, відаючими, нострадамусами, мольфарами, нагородили собі купу досягнень різних, які неможливо ні побачити, ні перевірити, і втягують довірливих шукачів духовного шляху в свої тенета недешевих пропозицій для розвитку. Правда? Є таке? Є таке. І ви ж також всі вже, хто дивитеся мій канал, ви також починаєте в собі це все розпаковувати, розкривати. У вас всередині вже включається внутрішнє протиріччя, і багато кого ви вже давно не дивитесь і повідписувалися від них, правильно? Починаючи з тих ще, які на російському інтернеті там працювали, і тепер у нас, друзі, тепер у нас українці наші те ж саме мають пройти. Так от дивіться, звичайно, всі вони дуже гарні люди, виконують певну роботу для загального пробудження свідомості. Але в чому ж тут підвох? В чому підвох, як ви думаєте? Я вам скажу своє дослідження, яке я проводила, і те, що зараз я озвучу, я дійсно так думаю, я знаю це все із свого внутрішнього знання. І ось дивіться, підвох в тому тут, що в період розкриття екстрасенсорних здібностей, в якому ми всі зараз з вами живемо, всім однаково надана можливість натренувати свої канали сприйняття. Це закон. Цей період, він завжди включається в дію в момент пробудження нового рівня свідомості. І відкритий він всім абсолютно. І вам всім, хто зараз дивиться це відео, у вас також все це відкрито. Ідемо далі. І ті, хто вважають себе вище когось, або майстрами в якійсь сфері там просвітлення, або, наприклад, що бачить когось чи щось більше, або чує послання з якихось космічних кораблів, або спілкується з якимись сутностями, або говорять з богами. Друзі, то є духовні придурки, які придурюються ким завгодно, тільки не собою справжніми. Я вам говорю так, як воно є. Це, знаєте, <laughs> як такі джини. Вони як і служать, і провокують одночасно. Ясне діло, вони виконують також свою роботу. Вони створюють контрастні поля для виявлення хибних поклонінь. Вдумайтесь зараз в це, що я вам кажу. Багато з вас, я впевнена, попадалися на такі Уловки. Це бачиться, знаєте, як така шліфовка свідомості для тих, хто звик чекати щось від когось, не беручи на себе відповідальності за свої стани і за свій розвиток. Тренується зараз це все на нас, розумієте? Тому якщо ти не розкриваєш свою природну силу, то ти теж є отим таким духовним придурком, і я таким придурком була, повірте, я це знаю в свій час, бо придурюєшся тим, ким ти не є насправді. Прийшов час усвідомити свою природу. Важливо знати, йдемо далі по законам вищого існування. Важливо знати, що нічого не може відбуватися тут, де ми є з вами, без впливу на нас еволюційної загальної програми. Оце та матриця, яка є, в яку ми всі включені. Ця програма реалізовується поступово, там працює канон поступовості, який я дуже поважаю. І в наш період активуються нові здібності у всіх людей одночасно. І це для того, щоб ми усвідомили з вами, кожен з нас, ви, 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 всі, всі ми, щоб усвідомили, що можемо набагато більше, ніж звикли до цього часу. От так з нами граються, правда? Матриця свідомості. Нові закони вступили в дію, і ми є виконавцями всього, що в них прописано. Не ми їх створювали, вони вступили в свою дію. Це право, це порядок, розумієте? І зараз вдумайтесь, всі, хто заявив про себе як про людину з надздібностями, вони також тренують свої канали і проходять свої уроки, і пройдуть, однозначно пройдуть. Багато з них проходять їх неправильно, тому що не розуміють цілі такого тренування. І сьогодні якраз в моєму відео, друзі, я вам озвучую ціль тренування отих всіх каналів і того всього, що зараз витворяють оті, що там десь з кимось спілкуються. Я не знаю, що то робиться у них там десь в свідомості, але я вважаю, що свідомість людини має бути цілісною, вона має бути настільки структурованою, щоб туди нічого не пролазило, те, що може принизити людину і змусити її поклонятися комусь. І далі ми йдемо з вами. Значить, Важливо знати, що дійсно ніхто не зможе від цього відійти. Ціллю є очищення, ціллю такого тренування є очищення та приведення в порядок всіх своїх каналів сприйняття і усвідомлення своєї відповідальності за чистоту своїх каналів. Тому будь-що, що відводить людину від самої себе, будь-що, будь-хто, є кривим баченням. Всі ті, хто кажуть, що спілкуються з будь-якою там силою чи істотою, також з богами, чи тощо, вони так і не зрозуміли свого покликання тут. Тому ведуть хибними шляхами тих, хто їм вірить. Час поклонінь завершився, друзі. Все, крапка. Жодного поклоніння не може бути присутнім тут, де ми зараз з вами є. Чи то церква, чи то не церква, чи то якісь там вчення, чи не вчення. Я вам кажу так, як є. Людина має розкопувати тільки свої глибини і те, що вона там носить. І ось якщо припустити тільки одну таку версію краплиночки знання про закони існування людства і прислухатися до самих себе, то можна зрозуміти єдність, в якій ми з вами всі разом перебуваємо. Це єдине вібраційне поле життя, і тут не може бути нічого іншого. Сюди не може просочитися інформація потустороннього якогось формату. Бо все є тут таким, що існує тільки тут. І ми є тут, люди народжені, саме такими, хто може сприйняти це поле життя. Не просто так сюди потрапити, друзі. Народитись тут такими, з такою програмою існування, з такими закладеними талантами, там, ресурсами, здібностями природними своїми. Природні здібності відкриваються. Екстрасенсорика – це природна здібність кожної людини. І в кожного з вас вона є, і в кожного активована. Просто признати потрібно, що ви хочете відчувати, що ви хочете розвинути. Розумієте? Ми маємо здатність мозку ловити хвильові впливи і осмислювати їх, і виконуючи дуже важливу роботу саме цим. Я хочу вам сказати, що ми тренуємо себе зараз всі для вищого рівня мислення. Ми опановуємо унікальність сприйняття реальності всередині і зовні. Через це ми маємо пройти тренування на чистоту каналів сприйняття будь-якої інформації.
що впливає на нас. І маємо виявити всю фальшиву навантаженість на нас від будь-кого, навіть якщо це з вигляду дуже милі, розумні люди. Просто все воно зараз вскривається, друзі, так легко. Тому що нам варто розкривати свою унікальність на всіх рівнях і не скотитися до прірви індивідуалізму і всього того, що нас роз'єднує як людей. Тому сьогодні порозмисліть над тим, кого ви слухаєте, на кого дивитесь, чому вважаєте себе нижче або недостатньо розвинутими. Прислухайтесь до себе, прислухайтесь до свого внутрішнього відчуття і запитайте себе, чому ви віддаєте час свого життя і свою дорогоцінну увагу комусь зовні, а не занурюєтеся в свою глибину для реалізації себе як інтегрованої істинної людини. А вам тут всім дано це. Ця людина народжена тут, щоб відродити і признати свою приналежність. Кожен з нас народжений тут. І нам дана зараз можливість вийти з тих кол чи кіл сансари, сяганути на виток розвитку вище. Але як же ж ми вийдемо, коли ми з вами слухаємо все підряд, що засоряє нашу свідомість, засмічує, сміттям, пилом присипає. І десь, коли біжиш почути щось, щоб тобі зробити, або почути передбачення, там, коли закінчиться війна, вже 3 роки майже передбачення, коли закінчиться війна, коли закінчиться війна в Україні, коли закінчиться війна в Україні. І що? І що? На одному тільки цьому повідомленні і передбаченні можна поставити крапку і запитати себе, скільки часу ми свого життя дорогоцінного віддали на те, щоб слухати там оте все, що там зараз от відбувається, не дивлячись свою глибину. Друзі, саме, знаєте, саме важливе зараз – це співпрацювати з тим полем, де є будь-яка інформація. Розвивати себе настільки, щоб її відчувати, зчитувати, інакше нічого не буде. Ви зможете пронести те, що ви хочете, ви можете реалізувати себе тут, тільки коли ви маєте доступ до того поля, де відбувається будь-яка реалізація.
І, звичайно, це є закони, за якими це все працює. Також для розвитку своїх потенційних здібностей через усвідомлення свого внутрішнього знання приходьте в мою школу вищої інтеграції людини, бо в січні вже стартує перший рівень занять, де ми будемо засвоювати теоретично і практично закони вищої інтеграції і виходити на новий рівень співпраці з енергіями життя, що дає силу вам дає для життя, дає зцілення, розвиток, гармонізацію, а також розкриття своїх талантів та унікальних здібностей. В полі єдності, друзі, тільки в полі єдності, тому що ми з вами тут всі в одному човні і нікуди ніхто звідси не втече. А те, що ми понесемо з вами далі, то грає роль для нашого власного еволюційного шляху. І він є завжди переплетений з усім отим полем, яке впливає на нас, яке моделює нас зараз, яке створює нам нову конфігурацію, де ми розвиваємося. Тому ми маємо знати, як діяти, а кожен має це зробити тільки через себе. Бо ніхто вам не скаже, як діяти у вашій ситуації. Тому до нових зустрічей, всім вам добра, світла. Запитаннячка пишете в коментарях, також переходите за посиланнями на мій сайт, ви можете придбати якісь там такі легенькі мої курси для самостійного опрацювання. Можете придбати собі вебінар, щоб торкнутися тих знань і вирішити, чи воно вам дійсно зараз от підходить. Ви можете приходити на живі заняття, ви можете прийти навіть скоро на розпис писанок 15 грудня. Це міжнародний формат онлайн, ми будемо працювати для загального поля. Тобто ми завжди маємо бути там, де ми маємо бути. Тому всім добра, всього-всього найкращого, здоров'ячка і до нових відео.